Зараз покажу вам на собі дуже класні, при цьому, при цьому дуже бюджетні рум'яна від TopFace. Це два самих популярних відтінка, більш холодний п'ятий Sweet Touch, солодке торкання, і нуль четвертий Shimmer Peach, сяяння персика. Ось такий для теплих дівчат. Я вже нанесла тон. Бачите, такий вологий фініш. Це також новинка в нашому магазині Zola Nude в середньому відтінку. Я нанесла тон, я його, я його ще пудрою не закріпляла, і тому, якщо я зразу почну наносити рум'яна, вони що будуть? Плямами лягати. Тому спочатку я беру пензлик <clears throat> і ту зону, де в мене будуть, ну, взагалі все обличчя мені треба закріпити, але в ту зону, де лягають сухі текстури, так точно пробую, що воно вже не вологе. І можу наносити рум'яна. Так, спочатку я візьму цей теплий відтіночок, набираю на пензлик і наношу ось такими легкими рухами. Дуже легко він лягає. Він пігментований. Бачите, як колір переноситься. Але за, за рахунок того, що пензлик в мене е, такий пушистий і м'який, то він дуже легко лягає на шкіру. Так, оце в мене виходить відтіночок четвертий. І на лівій стороні покажу іншим пензликом п'ятий, більш холодний відтінок. Так, тут в мене трошки такий більш щільний пензлик, тому я його більш обережно стряхую і тримаю за кінчик, щоб не наплямити. Дуже ніжний відтіночок. І можна ще так от на носик пройтися. Ну, що я маю сказати? Відтінки дуже красиві, вони різні, але обидва красиві. П'ятий для більш холодних дівчат, а четвертий для більш теплих дівчат. А ціна в них взагалі смішна. На нашому сайті двісті вісімдесят дві гривні. На сьогодні все. Па-па!